Дива не сталося, але все було за законами улюбленого жанру Зеленського. Спочатку на борту надсучасного американського військового літака, а згодом вже з золотими крилами за спиною на врученні золотої тарілки. Володимир Зеленський привіз до Сполучених Штатів свій план перемоги, який до цього нікому не показував. До оприлюднення його читали лише п'ятеро фахівців з України, а потім американський президент. Та місцева преса написала, що у Вашингтоні ніхто не вражений. Кандидати в президенти та сам президент, який вже майже кульгава качка, захвату від зустрічей не висловлювали. Тріумфу серед сенаторів Капітолії теж не було.
President Zelensky, how do you respond to the fact you won't be able to meet with President Trump?
А Трамп капризував і взагалі нібито не хотів зустрічатися. Сказав, що на війні гинуть мільйони.
Well, thank you very much for being here.
Зеленський ще той комерсант, бо кожного разу везе з Америки гроші, а України взагалі більше не існує.
You can hear me. I agree, but I, I will say this. Uh, I believe I... I watched this poor guy yesterday at the United Nations.
Я бачив цього бідолаху вчора в Організації Об'єднаних Націй.
He didn't know what he was saying.
Він не знав, що казав.
They just don't know what to do. They're locked into a situation.
Вони просто не знають, що робити. Вони замкнені у ситуації.
It's sad. They just don't know what to do.
Це сумно, вони просто не знають, що робити, бо України більше нема.
Because Ukraine is gone.
Це більше не Україна.
It's not Ukraine.
Потім республіканський кандидат оприлюднив приватного листа від президента України, де той просить його про зустріч. Кажуть, нормальні люди так не роблять, звичайно, але з Трампом таке не вперше. Він своїми витівками відомий і приватну розмову без дозволу Зеленського вже публікував, бо хотів уникнути імпічменту. Ну і нарешті вони зустрілися. Трамп назвав Зеленського шматком сталі та й ніби підтримав.
Oh, I don't know.
Це має закінчитися.
And I, don't, I never even felt to be honest, but he was, he was uh, like a piece of steel.
Він проходить крізь пекло. Його країна проходить крізь пекло. Небагато країн таке проходили.
He said, President Trump did nothing wrong.
Ніхто ніколи не бачив нічого подібного, такої жахливої ситуації. Чи йшлося там про листування з республіканцями, які ображалися через візит Зеленського на завод з патронами у Пенсільванії у супроводі демократів, не повідомляють. Пенсільванія – рідний штат Байдена, і, кажуть, саме він все врешті вирішує на американських виборах, до яких ми навряд чи дізнаємося, що непублічного сказали українському президенту і якими насправді є підсумки його візиту до президента Байдена.
Get a preview of your plan to win this war.
Дозвольте мені прояснити ситуацію.
Let me be clear.
Росія не переможе у війні.
Russia will not prevail in war.
Росія не переможе. Україна переможе.
Russia will not prevail.
І ми продовжимо підтримувати вас на кожному кроці.
Ukraine will prevail, and we'll continue to stand by you every step of the way.
Широкому загалу повідомили про два і чотири мільярди допомоги, які США нададуть Україні найближчим часом.
So thank you for being here, and the floor is yours.
Кандидатка від демократів сказала, що українців не примушуватимуть здавати свої території ворогу чи приймати нейтралітет, бо це капітуляція і саме те, чого хоче Путін. Диктатор днями знову погрожував ядерною дубиною світові, але західна преса не поставила це на перші шпальти.
Предлагается рассматривать как их совместное нападение. Агрессию против России со стороны. По результатам этой работы.
Thank you so much.
Дякую, дуже дякую.
Uh, thank you so much. It will surely be said that Russia's war against Ukraine has ended, not frozen, not paused, not forgotten, truly end.
Одного дня в цьому залі неодмінно скажуть, що війна Росії проти України завершена. Не заморожена, не призупинена, не забута, а по-справжньому завершено.
And this will happen not because someone got tired of the war, not because someone traded something with Putin.
І це станеться не тому, що хтось стомився від війни, не тому, що хтось щось виторгував у Путіна.
Russia's war against Ukraine will end because the U N Charter will work.
Війна Росії проти України завершиться тому, що запрацює статут О Н.
It must work. Our Ukrainian right to self-defense must prevail.
Він має запрацювати. Наше українське право на самооборону має взяти гору.
Our cooperation with nations of the world who value life.